От Корея SantaFe, ми за Франківськом будемо зараз бороздити поля, перевіряти повний привід, як завжди. Друге авто. До речі, 9 тисяч мотогодин на 255. Реально хтось на холостому накручував. Зараз попробуємо, що. Будемо пробувати перевіряти. Ну що, працюємо, автопідбір на зв'язку. До речі, 15 рік, модельний 16, 2.2. Повний привід будемо якось перевіряти. З магнітолою на навігацію буде проблема. Перешивка, а так, в принципі, коробка треба буде обслужити. Працюємо. Перевіряємо повний привід. Найкращий варіант — це трава. Зараз трішки розкачаємо її. По-іншому ніяк, снігу немає. Болото теж знайти неможливо. Добре, вистачає. А ну, газку трішки. Все, педаль в підлогу давай. Працює.